Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного часу доби і всього самого-самого найкращого. Показую вам курчаток породи Мехеленська зозуля, які останнім часом викликають дуже величезний фурор серед моїх глядачів і не тільки. В своїх попередніх відеороликах я розказував трішки про цю породу, казав, що це досить таки цікава, гарна, достойна порода курей, яка цінується своїми характеристиками, своїми показниками, про яку дуже мало хто знає. Чому мало знає? Тому що дійсно ця порода, не знаю чому, але незаслужено забута, не відкрита і на приватних господарствах вона дуже і дуже рідко зустрічається. Якщо кури породи Брама — це взагалі якась пташина хвороба, кожен хоче її в себе на подвір'ї тримати, кожного захоплює оця велич, краса, грація, постава, висота, лахматі здоровенні ноги. Не всі про цю породу знають, то мехеленська зозуля просто як зозуля. Вона має ось такий цікавий зозулястий колір. Багато хто путає їх з амроксами, з зозулястим домінантом, але це не та порода. Це дуже гарна велика порода курей. Тиха, спокійна. Відрізняється вона від брами тим, що в неї немає такого величезного опірення на лапах, як ви можете бачити в курчаток. Але все одно лапки в них з опіренням. Плюс іще цієї породи, що можна відрізнити, де курочка, де півник, коли курчатка з'являються на світ. Курочка темніша, півник світліший. Кури вважаються не яєчно-м'ясними, а можна сказати м'ясо-яєчною породою з дуже смачними показниками м'яса. Ну і, звичайно, кури непогано несуться, хоча починають нестися близько 8 місяців. Яйце середньою вагою 60 грам, світло-кремового кольору.
Кури практично не мають інстинкту насиджування, тому несуться, не сідаючи на яйця. Яйця потрібно підкладати або під других курей, або закладати до інкубатора. Не перелітають, тому що курка живою вагою плюс-мінус 4 кг, а півень на кілограм більше. Вони є спокійними, не б'ються, не літають, не ганяють, не деруть. І ось такі вони гарненькі, коли маленькі. Ось тут у змішаному стаді, де є досить гарні такі великі кури. Чубаті кури також не маленькі, бо є чубаті з гарними великими чубами, але сама курка маленька. А тут видно, що кури гарні, більші навіть як білий маран, більші як оці несушки Ломан Браун. І в порівнянні з ними видно, яка курка породи мехеленська зозуля. Вона в два рази більша за них. І вона не просто об'ємна, з таким пір'ям, як у брами, просто об'єм, а вона дійсно така велика, гарна м'ясна курка. І реально люди не знають, що є така порода курей, не бачили, не цікавилися і чомусь не зустрічали. Хоча я вже не один раз показував на своєму каналі цих курей, не один раз розказував про цю породу, але ще багато хто для себе її не відкрив, цю породу курей. Це вже, напевно, третій вивід курчат, які є, ростуть з інкубатора. Запліднення досить хороше. Останній раз жіночка відписалася, із 15 яєць в неї було 14 запліднених і 13 курчат з'явилося на світ. Так що ось такі цікаві кури. В порівнянні з іншими курми можете побачити, як виглядає ця молоденька курочка. Курочка молоденька, курочка вже з останніх осінніх виводних курчат.
Півень уже зайшов з іншими курми на сідало. Він довго не бродить і взагалі вони такі, що вони швиденько заходять до хліва. А ці іще вечеряють. Так, красотулька побігла. Практично вже всі позаходили до хліва. Їдять вони зерносуміш для курей несушок, ту, яку ми замовляли, на яку я давав посилання і залишав номер телефону, де можна придбати. Дивіться, як вони їдять. Не дивлячись на те, що вони в мене звикли їсти вологі мішанки, вони з величезним задоволенням їдять ось цю суху зерносуміш. До кінця я не розглядав, не дивився, що там в цій зерносуміші знаходиться, але ви можете бачити, як вони її наминають. Сухеньку. Вона таки досить дрібненько помелена, але вони її не розкидають, не роздирають, а ось так виїдають. Хто не має часу бавитися з кашами, хто не має часу там парити, мішати, молоти і т.д. і т.п., то я думаю, що це гарний варіант. Тільки, звичайно, іще ж, якби доставка була трішки дешевша, то можна було б замовляти і користуватися постійно цією чудовою зерносумішу. Дійсно, кури нею гарно наїдаються, показують гарні результати, несуться і все супер. Можна замовляти OLX доставку через Укрпошту. Ніби там уже з доставкою все наладилося. І якщо замовити цю доставку, то не так воно й дорого і виходить. До речі, можете бачити, який в нас мороз. Півень собі он приморозив і гребні, і сережки. Кури гуляють на дворі цілий день і несуться. Ну а стосовно мехелинської зозулі, кому буде потрібно, звертайтеся, інкубаційне яєчко можемо зібрати.
Стосовно чубатих курей, якщо все буде добре і якщо все вийде, то сімейку чубатих моїх курей, 3 білих курки і білого півня, мають забрати для селекційної роботи, для виведення таких же самих прекрасних курей. Якщо добре придивитися ось до цієї білої курки, то видно, що вона не біла, а в неї йде ось така гарна луска, вона така як квіточка. Здалеку то вони білі, але якщо добре дивитися, то вона повністю розмальована таким жовтеньким. Така ось красунька. Ну, є ось такі жовті. Але людина шукала для себе саме білих курей, щоб вони були білі. Хоче займатися селекційною роботою, відтворенням цієї породи в своєму господарстві і не тільки в своєму господарстві. І якщо вдасться приїхати, то наша сімейка із 3 курочок і одного півника переїде в нові умови проживання, де будуть нестися і давати курчаток. 100%, звичайно, вони білими не будуть, тому що ці кури чубаті білі, але вийшли вони по різних уже чубатих курях. Але все ж таки, якщо відбирати, то можна щось і навідбирати. Ще одна біжить красунька. Несуться вони усі, гребні в них гарні, яскраві, курочки здорові. Ось такі красуньки. Ось така красунька. Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки, миру, добра, щастя, здоров'я, благополуччя, кохання, успіхів і всього самого-самого найкращого. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока і до нових зустрічей. Ну і ще не пока, ще ось ці красені хочуть показатися вам.
Ось така сімейка ще у нас живе. Така у нас є мадам. І ось такий у нас є красунчик. Він як приїхав, то я вже був не радий, що він приїхав. Вони ніяк не могли вжитися. Гуска досить таки вже в поважному віці. Мадам, вона вже знає, що вона від цього життя хоче. Ну, а наш прекрасний молодий кавалер ще зовсім молодий. Вона в одну сторону, а він в другу сторону. Ну і нарешті вони ось уже як декілька днів разом. Надіюсь, що дадуть вони нам гарне потомство. Досить також цікава порода гусей, незвичайна, рідкість для приватних господарств. Але таке також є.